О.
Ой!
О!
А!
О! Голуби, я тарган. Хе-хе-хе. Привіт, таргане. Привіт, голубе. Аго, хто там?
Не надто м'яке приземлення.
Ага. Ова. А? Чого треба?
Е?
Батьки!
О!
О, <laughs> то, може, вдочеримо її? О, це справді так?
Так.
Ура! Ова! Це ж справжній супергеройський будинок! Ова, що це? Це наша полиця зі зброєю. Ова, це кулемет? Ні, це гранатомет. Коли ти... А? Куди поділася Лексі? А
Тренувальна кімната.
вже ж, ходімо. Ова, крутезно! А це що таке? Ні. Хе-хе, юха! Чому це нічого не відбувається? А? А!
Е?
Крутезно! Ова!
О!
Ух. А!
Е? О!
Так, оп і оп.
Е?
Ой-ой-ой. Погляньмо. Ова! Ова! О, крутезно! Мамо, поглянь, як я можу. О! Чи можна мені...
О!
Ой, ой.
О!
Ой-ой-ой, Лексі, стривай. Щоб стати супергероїною, мусиш ходити у коледж. Ова, коледж супергероїв. Ха, ви найкращі батьки. Дякую. Бувай. Очманіти.
О! О!
Агоу.
Перевіримо твої суперздібності. Вхід виключно для супергероїв.
Агоу, але ж загалом мої батьки...
Аго, впусти мене, залізяко. Котам теж вхід заборонено. Зробімо виняток з правил, проходь.
Ова. Гадаю, маю ідею. Агоу, руки вгору, залізяко. Отак, вгору я є Грут.
Грут, кажеш.
Аго, пропустіть мене, будь ласочка.
Навіть на думці того не май.
Таким, як ти, тут не місце.
Таким, як ти, тут не місце.
І Грута свого прихопи.
Вона зараз піде.
Так. З першим днем у коледжі.
З першим днем в коледжі. Мене не пустили до коледжу.
Ти не пройдеш.
Невдаха. Звичайнісінька. Динаміт не найкраща ідея.
Зараз все вдасться.
О? Ось так. Бачиш, все добре.
Спало дещо на думку. Знову ти?
Ого! Тож він сам напросився. Знаєш що?
Хе-хе.
Ми помилилися.
Помилка сталася. Хе-хе.
Це Супергьол. Гарна. Добрий день.
Вхід виключно для супергероїв.
Серйозно? Ова, крутезно.
Це треба терміново загасити.
Я знаю. <laughs> А?
А звідки у тебе це,
Це не має жодного значення. <laughs> А де Лексі?
а? Ну фу.
Лови. Ой, схоже, нас викрили.
Спокійно, маю план Б.
Ова! <laughs> Нічогенький план.
Хе-хе.
Ова, крутезно.
Нумо.
Нумо. Ага. Все, я йду. Так, ура, мені вдалося.
Я ж казав, вхід виключно для супергероїв, а ну геть звідси.
Через мене знову нічого не вдалося. Оу. Ой, о.
Оу!
О, не пасіюй. Не все втрачено.
А чи ти в тому впевнений?
Впевнений.
Ова! В такому разі я помалюю. Так, а вже ж.
Маска.
І завершальний штрих.
А-а!
О, пусти Халка!
А! А! Знову ви. Так краще. Вибач. О, поглянь.
<laughs> Далі моя черга.
Що це?
Заходь. Чудово! М? Хух, сподіваюся, це спрацює. А? О. А? Так. Спайдермен. А вже ж ключ. О. Хе-хе. О, будиночок супергероїв. Може, вони мені допоможуть. Хе, то як? Що трапилося? Чи ти бачиш? Я також не бачу. М? Що? Ось. Бачиш. Ти де? О, зараз. Поглянь, що маю. М? <laughs> Виготовимо для тебе найкращий хвіст. М? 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 Приміряй. О, ова. Але ж я Пікачу. О, перепрошую, може, спробуємо ще раз. <coughs> Ага. Спробуємо ось цей. О, тримай. А цей нічогенький. <laughs> Тікаймо. Дякую. <laughs> Може, нумо я? Ова! А, нам вдалося. А? А? М? <laughs> Чи ти бачила мої окуляри? <laughs> Упс.
Маю кращу ідею. <laughs> Оп. О, а? А? Ова! О? Це у мене такий прищ на носі, чи що? Можеш із ним попрощатися. Ходімо зі мною. Що? А! То ми так і облишимо? Майже готово. Вуаля! О, ова! Ова, таке гладеньке. Побачимося згодом. Бувай. То що ж, дякую за допомогу. А що то за звуки? То це ти зчинила гармидер? Привіт. А! Ха! Чому ж вона така злостива? А! Тобі гаплик. А! Так, я все зрозуміла, у неї скапка. А! Бе-бе-бе-бе. А! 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 М? М? А! Що це таке? Тримай. М? Вдалий розмір. <laughs> О, так добре. Стривайте, але ж як? Це була я. <laughs> Та ти крутезна. Хоч і невдаха. <laughs> Агоу. То і як мені стати такою крутезною, як ти, га? <laughs> Маю ідею. А? Чи це справді безпечно? Гадки не маю. <laughs> О, ой-ой-ой, то може не варто? <laughs> О, о. <laughs> Почнімо. О, ова! О, ось зовсім інша річ. О, тримай. Ова! Ова, це ж неймовірно. <laughs> Дякую. Все годі. О? Час зайнятися костюмом. Так, іди сюди. Супергьол, саме ти мені й потрібна. Супергьол, ти така гарна. А? Супергьол?
Brother, what's that?
Просто гьол. Я звичайна. А що з тобою трапилося? Тарган зжер мій знак. Ти маєш що-небудь попоїсти? Треба терміново допомогти їй. Я миттю. О, ну ми поглянемо. Чи маємо що-небудь попоїсти?
Ау. Ау. Видалося. Де моя їжа? Ти не втечеш. Ха, тобі гаплик. А! А! Трясця, перепрошую. О, з поверненням. О, може, нумо піцу замовимо. Гадаю, що ось це твоє. Так, то що ж? Ова! Я знову в ділі. Ура! Жахливий запах. Тримай. А? 1, 2, 3. Готово. О, зовсім інша річ. А тепер попрацюємо щодо твого образу. Ова! О! О! Ні. О, ова! Ура! Ура! Дякую тобі, Супергьол. Пух. Щодо павутиння треба ще докласти зусиль. Бувай! Фу. Дякую, Супергьол. Агов! А? А де будиночок, га? Чи ти часом не це шукаєш? Агов, віддай! Ні. Однак ти можеш спробувати це. Ні. Гаразд, у такому разі це. За виграшки. Я в ділі. Починай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, та-та-та-та-та-та-та. Ні. Та-дам! Та-та-та-та-та-та. Ні. Це якась халепа. Хвилинку. А? Що це таке, га? Що? Їй подобається? <laughs> О, ура! <laughs> Так, дякую. Угу. <laughs> А. Ось. Що це таке? Твій квиток до світу краси. М? А! Ау! Чи був бодай якийсь інший спосіб? Був, втім, це не дуже весело. Дякую. Бувай. М? Супергйол і Венздей. Так, когось ще бракує. М? А? О? О, ось ти де. Привіт. М? М? Чому це вона? А? Аго, ти чого? А? А? Чи ти часом не мене шукаєш? Ха-ха. Так я пройшла гру. М? Воу, та ти палаєш, я допоможу. А, трясця, ти як? А? Що? Стривайте, але ж я не готова. А! То що маємо?
Так, вона прекрасна. Може, в кіно сходимо?
Нумо, це мій хлопець. Взагалі-то він повинен бути зі мною. Отакої ходімо. Йди геть, ще побачимо, з ким він піде у кіно. Хе.